А що ж ти, сестро, так уїдаєш раз у раз на дівку? Чи вона тобі чим завинила, чи що?
А ти, братуню, вже б не обзивався, коли не зачіпають. Ти б сюди іще усіх відьом із лісу привів.
Відьом? Відьом з лісу? А де ти бачила відьом в лісі? Всі відьми живуть по селах.
Отак, то ти вже знаєшся на тому. Так, так, принаджуй ту погань лісову, то ще діждешся од них колись добра.
А таки діжду, що лісове, то непогане, сестро. Всі скарби йдуть із лісу.
А як же ж?
З таких дівок бувають люди, от що я тобі скажу.
Ха-ха, які з них люди? Чи ти впився, га?
От дід небіжчик, та що ти знаєш, от дід небіжчик казали, якби знати слово і заговорити, то в таких пробуджується душа така, як наша, людська.
Угу, так, так. А куди ж тоді пара відьомська подінеться?
Ай, ти знов своєї. Піду ліпше візьмуся до роботи, чим отут жувати клоча.
Так, так, іди.